До Всесвітнього дня боротьби з меланомою у Подільському регіональному центрі онкології запустили програму «Здоров'я шкіри». Ця акція розпочалася ще 13 травня і триватиме до 24 травня. Подібні заходи в Україні проводять ще починаючи з 2009 року. Так, по всій країні проводяться безкоштовні огляди населення на предмет раннього виявлення злоякісних новоутворень шкіри. Всі деталі цьогорічного проекту для Вінниці та нашого регіону розповість лікарка-дерматологиня Подільського онкоцентру Марія Ольхомяк. Марія Вікторівна, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Насамперед хотілося б дізнатися, скільки людей вже вдалося оглянути від початку цієї акції.
Від початку цієї акції за тиждень в нашому Подільському регіональному центрі наші лікарі оглянули близько 200 мешканців Вінниці і Вінницької області.
Чи є ті люди, вочевидь, є, і який їх відсоток, у кого, ймовірно, виявили меланому?
Скажімо так, діагноз меланома може бути встановлений лише після гістологічного заключення. Тобто ми можемо сказати, що під час дерматоскопії, під час наших оглядів ми запідозрили приблизно у 12 пацієнтів злоякісне новоутворення, які були скеровані далі на огляд наших онкологів і будуть отримувати лікування в нашому центрі.
І, власне, на огляд інших спеціалістів для того, щоб поставити остаточний діагноз.
Остаточний діагноз, звичайно.
Тому що в деяких випадках він може і не підтвердитись, наскільки я розумію.
Ну, можливо.
Чи дерматоскопія достатньо інформативний метод оцінки?
Скажімо так, дерматоскопія 99%, так, лікар, який володіє цією методикою, може подивитися дане новоутворення і запідозрити на 99%, що це щось злоякісне, і сказати, доброякісне це новоутворення чи злоякісне. Але, звичайно, 100% дає тільки патоморфологічне або гістологічне заключення.
Марія Вікторівна, достатньо делікатне запитання, але мушу його поставити. Наскільки ця новина була несподіванкою для самих пацієнтів? Чи вони проходили якісь огляди до цього? Чи для них це, чи вони підозрювали, що у них якісь проблеми зі шкірою, коли зверталися вже безпосередньо до вас?
Ну, деякі, звичайно, підозрювали, тобто їм щось не подобалось, були якісь неприємні відчуття, вони бачили, що щось змінюється, да, що родинка змінила колір, розмір, і почала людина відчувати якісь такі ну, скарги в неї на печіння. Ось. А деякі і не підозрюють, вони вважають, що вроді би все нормально, але...
В такому випадку, що потрібно усім людям знати про цю хворобу?
Ми наголошуємо на тому, що усі мають проходити дерматоскопію хоча б один раз у рік. Усі люди від маленького, да, від, скажімо так, дітки до необмеженого віку. Тобто всі пацієнти мають пройти дерматоскопічне обстеження. Для чого? Для того, щоб лікар, оглянувши їх, сказав, доброякісні у них новоутворення чи злоякісні, адже родинки вони є у всіх. Так? Дуже рідко, коли там 5-6 родинок, в основному у людей більше 5 родинок на тілі. На жаль, була мода така на загар, да, на штучний загар і на природній загар, і любили всі засмагати, а сонце воно негативно впливає на нашу шкіру. І ці всі сонячні опіки, які ми отримуємо в дитинстві, вони проявляються пізніше, вже в зрілому віці. Тому хочеться наголосити на тому, що всі захищалися від сонця, да, перебували на сонці, там, якщо це ми, до 10-ї години і після 14-ї, після 16-ї, вибачте, години, обов'язково наносили захист, SPF крем чи спрей. Максимально одяг прикривав відкриті частини тіла, особливо що стосується маленьких діток і чоловіків, у яких ну, може не бути волосся на голові, да, яке захищає нас від ультрафіолету, щоб це були капелюшки з широкими полями, кепочки, які створюють тінь на обличчя, для того, щоб ми максимально захищали нашу шкіру від ультрафіолета. Адже основна причина виникнення меланоми – це сонячний опік і дія ультрафіолету на клітини нашого організму.
Якщо я правильно вас зрозумів, то усі ці заходи, які ви озвучили, можна вважати профілактичними заходами, щоб запобігти виникненню цієї хвороби. Але я розумію, це не відміняє необхідності кожному що регулярно проходити профілактичні огляди у спеціаліста.
Звичайно, звичайно.
Навіть якщо користуються кремами, носять довгий одяг з довгим рукавом.
Так, це не відміняє. Тобто ці профілактичні методи не заміняють огляду лікаря. Ви можете в будь-який, ну, зараз піде літній період, да? Після літнього періоду, будь ласка, звертайтеся до нас в Подільський центр онкології через направлення сімейного лікаря, і вам проведуть таку процедуру, як дерматоскопію, і ви будете знати, що у вас все добре.
Власне, про це розкажіть детальніше. Ті, хто ще мають бажання пройти ось такий огляд, що повинні робити, де вас шукати, до кого в першу чергу звертатися і що робити тим, хто мешкає в районах нашої області.
На сьогоднішній день під час акції людині нічого не потрібно робити, тобто їй просто треба звернутися в Подільський центр онкології без направлення, в порядку живої черги, вона пройде огляд, її подивляться спеціалісти. Якщо це не період акції, тоді потрібно пацієнту звернутися до сімейного лікаря, взяти направлення до онколога, після того зателефонувати в наш кол-центр, записатися на прийом в будь-який зручний час, і тоді буде проведений огляд.
Нагадаємо, що огляд проводиться безкоштовно.
Безкоштовно, безкоштовно.
Марія Вікторівна, я дякую вам за цю розмову і за те, що дбаєте про здоров'я тих, хто до вас звертається.
Дякую.
А я нагадаю, що про щорічну акцію до Всесвітнього дня боротьби з меланомою, з виявлення та профілактики цієї патології також говорили з лікаркою-дерматологинею Подільського онкоцентру Марією Ольхомяк. А наш випуск продовжується, тож не перемикайтесь.